І все це Надсяння або Посяння, край, де народився Володимир Ярема, патріарх Димитрій, у селі Грідно, що знаходиться недалеко від Динова. П'ять кілометрів тулиться це село до річки Баричка, притокою притоки ріки Сян. Як дослідник патріарх Димитрій детально вивчав і досліджував вже в дитинстві кожну вулицю, кожну родину, не кажу вже про великі знані міста. Він описував про церкву села, нові і ті, що будуються. І, до речі, у селі була велика мурована трихверхна церква з дерев'яними банями. Прадіди патріарха походили з поселення на горі Горб, а тато збудував нову хату на Лапаївці. Там колись стояла церква. Чи це доля, що майбутній Володимир Ярема народився на давньому церковному полі? Він детально описав помешкання селян. І перший самохід, який побачив у чотири роки, і про школу і традиції українців у Точні Польському, і про вчителя Антіна, і про священників села, і про перші малі і великі дороги, які вели з рідного села у світи. Ми сьогодні складаємо низький поклін перед світлою пам'яттю патріарха, дослідника, патріота. Організація «Родинне дерево» є його земляки із сусідніх сіл. А згадайте родинні прізвища, такі як Жарські, Яреми, Кіндрати, Дениси, Тимуці, Шевчики, Дуди, Клаки. Вони, такі родини, жили там на Сянні і зустрічаються зараз по всіх селах нашої Золочівської землі.
Що ікони – це або портрети, або спроби проілюструвати євангельські події. Однак з релігійної сторони, а надто зі становища східного візантійсько-українського обряду, це зовсім не так. Ікона представляє не тіла святих, не портретні їх відбитки, а геройські постаті християн, які нехтували тілом, занедбуючи його заради безсмертного дару Божого – душі. Малюючи святого, малювали його не в земному, а в потусторонньому, загробному житті, у Бога на небесах. Того вимагала віра.
Патріарх Димитрій Ярема. Дивний світ ікон.
Патріарха Димитрія дійсно так називали енциклопедією церковного мистецтва, церковної культури. І дійсно унікальність в тому була, що він дуже добре знав всі сторони, власне, всі, всі вияви тої церковної культури і мистецтва, а, і вигідно відрізнявся від мистецтвознавців саме тим, що він пізнав все ж таки його то мистецтво і культуру зсередини, бо, бо сам був священником і дуже добре знав обряд, дуже добре знав канон. Це для нього було все дуже, дуже природньо. Воно виходило так якби з його, властиво, отих богословських пізнань. І, і для нього було очевидним ті, ті зв'язки, властиво, між, між певними формами, чи то архітектурними, чи мистецькими, чи іншими. Треба сказати, що, можливо, в дитинстві він собі не уявляв, що все ж таки він буде священником і так якби поєднає в своїй особі оці всі іпостасі, як, як і художника, і, і е, мистецтвознавця, і священника. Але якраз склалося так, доля склалася, можна сказати, що доля його вела так, щоб, власне, це все поєднати е, докупи. І, і власне, оце тоді дерево, воно розвивається, росте, проростає отими е, пізнаннями, такими, вже, можна сказати, науковими. Тому що, <clears throat> дійсно, відомі науковці вважали його найбільшим авторитетом в ділянці сакрального малярства, іконопису, і з Національного музею бігали до нього консультуватися. Я ще то застав, як кількох мистецтвознавців, ще мені, може, так незнайомих, бо я ще був ще таким підлітком, був свідком таких самих консультацій. Взагалі, перші дороги його, тобто знайомства з тою церковною культурою, це, це дійсно мистецтво, бо він сам хотів бути художником, він мав до того дійсно здібності. І е, фактично перші роки його такого зрілого життя – це намагання стати художником і, і розписувати церкви, що він і втілив. І, бо дійсно йому пощастило е, поїхати до Львова, попасти до, ну, через протекцію, через поради, до гарних художників на науку, які його, можна сказати, також за якимсь щасливим таким збігом обставин прийняли, бо тоді час був складний, фактично, але, але попав він до такого художника Павла Ковжуна, який співпрацював з іншим видатним художником-іконописцем Михайлом Осінчуком. Вони розписували церкви тут в Галичині, на Львівщині, і тепер на, на території теперішньої Польщі. Дуже багато церков розписували разом, і їм треба було помічників, то, власне, Володимир Ярема був одним з таких помічників, який, можна сказати, дуже, дуже добре ріс і дуже добре е, сприймав, власне, цю мистецьку науку, тому що вже він від дитинства так якби був, ну, дуже добре орієнтувався в всьому церковному. Він прислуговував в церкві, він вмів читати, міг, вмів гарно читати ті старослов'янські написи, розбирався в них реально. Ну, читав завжди апостола, е, І, і тому, тому йому то було легше, він прогресував, власне, в цій справі. Але з часом, напевно, і через політичні обставини суспільні, бо то якраз була окупація німецька, війна, ну і дещо змінилося. І сталося так, що він трошки, можна сказати, переорієнтувався в житті, а, а можливо, все ж таки через те, що і спід, зустрівся з багатьма, ну, такими відомими постатями, тобто, можна сказати, патріархами нашими, такими як митрополит Андрей Шептицький, з яким була в нього зустріч. І, е, власне, дуже, дуже та, та зустріч, напевно, і вплинула на те, щоб е, патріарх Димитрій займався і дослідженням іконописом, і дослідженням всієї культури. Я хочу зацитувати коротенько е, слова митрополита Андрея, які, які були сказані при зустрічі. Митрополит дізнався про молодого Володимира Ярему, який, який цікавився, власне, тим всім мистецтвом, і після, е, після того, як прочитав його досьє, там короткої розмови, то запросив його і сказав йому: мені треба такого чоловіка, як ти. Ти цікавишся якраз тим, що і я. Я заснував інститути українського церковного мистецтва і церковної музики, бо хотів би, щоб в нашій церкві було все на належному рівні. Я зорганізував професорів, але їм треба було все підказувати. Я старий, прибитий до місця і не можу нікуди рухатися. Та й професори вже не молоденькі. Я їх часто, як їх часто кликати, то вони знеохотяться. Пробував я порозумітися з ними через післанців, але післанці, які не розуміють дорученої справи, часто все перекручують і виходить непорозуміння. А ти справи знаєш і мене зрозумієш, то їм все правильно перекажеш. А за якийсь час виростуть молодші кадри, і ти будеш з ними співпрацювати. Тоді ніщо не мистецьке в нашій церкві не пройде. Таке моє бажання і така буде моя надія на тебе.